Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу розповісти про види, сорти, гібриди перчиків, які ростуть на нашій ділянці. Маємо ми аж 4 види. Чому види? Тому що я в деяких не впевнена, чи то сорт, чи то гібрид. І почнемо ми з оцього красеня, насіння якого я зібрала сама, виростила. Купила я просто в магазині, в звичайному маркеті перець, який мені сподобався, червоний. Зібрала з нього насіння і посадила. І навіть якщо це гібрид, він виріс дуже гарненьким. Що хочу сказати, що він не суперранній. Тобто є інший перчик, який вже в мене більш-менш дозрів. Цей ще зеленкуватий, ще він тільки починає жовтизну набирати, він червоним буде. Але в нього є така велика перевага, він важкенький. Тобто за тієї самої кількості і навіть за менших розмірів він має більшу вагу. В порівнянні наприклад, з наступним, з тим, що я покажу вам, то звичайний баранячий ріг у нас. І баранячий ріг наш виглядає ось так. Він довгенький, зазвичай він ось такий нерівненький. За гостротою він звичайний гострий перчик, ну, по типу чилі. Ось є такий досить непоганий за розмірами, але навіть ось такий великий за вагою буде менший, ніж ось такий, наприклад, ось такий розмірами. Тобто цей такий важкенький. Звісно, що так як я збирала насіння, я не знаю, що це за сорт гібрид, тому на наступний рік я вже їх точно не буду саджати. Тобто з моїх перців насіння на наступний рік я не буду збирати. По-перше, тому що вони вже перезапиляться, так як перезапилюється саме насіння. Тобто в цьому році перезапилення я не відчую, тому що на плоди не впливає. А от уже насіння в цих плодах буде перезапилене одне від одного, так як в мене ось тут один вид, тут інший вид, далі там ще два види ростуть, тому насіння з них я точно збирати не буду. І вам не раджу збирати насіння. Але, в принципі, якщо ви саджаєте один, або якщо ви саджаєте для себе, то можете зібрати насіння з будь-якого, з базарного, з магазинного, просто з того, який вам сподобається, навіть задля експерименту. Ось такий перчик. Зараз я вам покажу ще перці, які в мене ростуть.
І ось наступний вид після баранячого рогу у мене росте ось такий перчик. Він навіть, бачите, по листю відрізняється, по кольору, по самому тому, як листя. Тут більш воно таке, бачите, загущене, як щось тут ось такі. Тут цього я так підозрюю, що це чилі, перчик чилі. Він ось такий худенький, рівненький. Бачите, який він досить привабливий. Це також я збирала насіння, купувала перчик в магазині. Ось такий він досить привабливий. Його ми ще не збирали, тому що він взагалі зелений-зелений, хай хоча б почне жовтіти. І в мене його тут, ну, прям ось дивіться, ось починається і ось тут закінчується. Тобто взагалі небагато. Так, ось такий третій вид перчику. І останній перчик, це вже точно я знаю, що це гібрид. І це перчик хабанеро. Це дуже гострий перчик. За шкалою Сковіля він йде від 100 до 350 тисяч одиниць. Тобто це він гостріший за чилі, за халапеньо і інші види перчиків гострих. Але він росте невеличким. Його зараз навіть, я вам скажу, важко знайти, тому що він досить-досить пізній, як виявилось. Ось такий він. Ой, крихатулечки, бачите? І він мега-мега як це сказати, в нього багато дуже листя. Просто, бачите, кущі прям. І в нього дуже багато квітів. Просто, ну, мега багато квітів, чесно кажучи. Бачите, квітоноси з'являються і з'являються. Так, ось перчики ще покажу вам зараз. Ось такі. Цей перчик, я ж кажу вам, він досить маленький. Взагалі, за описом 2-6 см він іде, він легенький. Але він дорогий в ціні, так як він дуже гострий, мега гострий просто. Я вам скажу, і насіння було не дешеве. Я купила всього 25 насінинок. Ось. Тому ось такі перчики. Як він буде дозрівати, я вам, звісно, що буду показувати. До нових зустрічей на моєму каналі.